Вітаю в цьому відео дещо про особисте, чи впливає воно на астрологічні прогнози. Останнім часом стало менше астрологічних прогнозів на моєму каналі, і також глядачі в коментарях відмічають, що я став більш депресивний, песимістичний. Хотів би на це відреагувати, кому це цікаво буде. Справа не в тому, що насправді все погано і астролог зневірився, а у деяких особистих тематиках, які зі мною сталися останнім часом. Зараз на небі знак зодіака Скорпіон, і Скорпіон – це про те, що розкриваються або якісь таємниці, або щось дізнається про особисте. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з сищиками, з тими, хто дізнається якісь тайни, або про щось, що люди не казали, про це викривається якась інформація. Тому я хотів би розказати деяку інформацію про себе. Справа в тому, що влітку я стикнувся з тим, що, значить, або мені треба йти в армію, або щось вирішувати. Я дізнався, що якщо я піду в армію, то я не зможу продовжувати вести астрологічні прогнози, і також я не зможу проводити астрологічні консультації, вести відеоблог. Спочатку в мене була ілюзія, що мене можуть взяти офіцером, але я дізнався, що за віком офіцером мене не світить, і якщо я піду в армію, то я піду просто військовим без можливості вести свій відеоблог. Тому я прийняв рішення продовжувати вести відеоблог і не йти в армію, і піти влаштуватися на підприємство критичної інфраструктури. Тож з кінця літа я займаюся, працюю робочим на підприємстві критичної інфраструктури. Оскільки є режимний об'єкт, то я не можу детально розказувати, що я саме роблю, але я просто з кінця серпня просто втомлююсь, тому що 5 днів в неділю я працюю робочим, фізична праця. З одного боку, це, звісно, корисно для фізичного тіла мого, яке засиділось за часів війни. Від початку війни випущено 1000 прогнозів, більше тисячі прогнозів, дуже багато сидячої роботи. Але з іншого боку, я просто втомлююсь на роботі, і тому в мене такий унилий вигляд іноді буває зараз в відеороликах, і тому відеороликів стало менше. Тому прошу не проєктувати то, як я виглядаю особисто, на ту інформацію, яку я подаю. Також хочу зазначити, що в цілому затемнення сонця, яке було на початку жовтня, яке впливає на Меркурій. Меркурій означає передача інформації, і астрологія в тому числі, вона в резонансі з Меркурієм, бо це передача інформації. Меркурій означає професію перекладача також, і журналіста, і астролог – це перекладач з язика, з мови зірок на мову людей. І оце затемнення в з'єднанні з Ліліт, ще Меркурій був, воно отак от вплинуло, що йде Ну, такий в цілому негативна інформація, але я хочу сказати, що в знаці зодіака Терези це означає оцінка, і це означає, що ми даємо в цей період, всередині осені, більш негативну оцінку подіям, які насправді є більш позитивними. Я очікую, коли планети ввійдуть в знак зодіака Стрілець, це у листопаді місяці, більш позитивних якихось інформаційних повідомлень і більш позитивної, ну, і такої, ну, конструктивної більше інформації. Хоча у Стрільця є такий недолік, як відрив від реальності, намагаюсь цього уникнути наприкінці листопада. Дякую вам за увагу і запрошую бажаючих приєднатися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі з 27 жовтня по 3 листопада. На все добре!